Всі, хто працевлаштувався після вісімнадцятого травня цього року, втратять бронь від мобілізації. Про це в етері Київ двадцять чотири заявив народний депутат України Богдан Кицак. Ця новина просто сколихнула мережі та дуже налякала багатьох чоловіків. Звідки взагалі взялася ця дата? І коли ця норма закону може вступити в свою силу? І це не, чи не нашкодить це взагалі і економіці, і армії? Про все це сьогодні ми запитаємо в нашому етері на OBOZ.TALK, власне, самого народного депутата України, а також члена Комітету з питань економічного розвитку Верховної Ради Богдана Кицака. Мене звати Микита Гаврилюк, і я вас вітаю.
Да, доброго вечора.
Доброго вечора. Шановні глядачі, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео, а поки ми розпочинаємо. Отже, пане Богдане, ну я не побоюся цього слова, ви налякали добру половину країни. І ми з колегами, як відповідальні люди, одразу полізли в постанову Кабміну нещодавно щодо питань про мобілізацію та про бронювання тринадцять тридцять два.
Угу.
І не знайшли там жодних згадок саме от про цю норму щодо вісімнадцятого травня. Звідки ви взяли цю інформацію?
Да, якщо ми беремо зміни до, до відповідної постанови, там є такий пункт дванадцятий, який дає відсилку а, щодо конкретно цієї дати, це вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого травня. Це фактично коли вступив у дію законопроект і став законом уже про, про мобілізацію, де було передбачено величезну кількість норм та позицій людей, які підпадають під процес мобілізації. А, можливо, сьогодні на ранковому етері було не трішки некоректну фразу було вжито, що абсолютно всі позбудуться можливості працівники такої можливості підбронювання, а, а більш коректніше було вживати фразу там більша частина або частина, але разом із тим факт залишається фактом. Навіть сьогодні, спілкуючись із Міністерством економіки України щодо а, щодо роз'яснення і розтрактування цієї норми і як її необхідно буде читати тим а, юристам, тим а, людям, які фізично готують пакет документів для людей, які підпадають під бронювання на тому чи іншому підприємстві, для того, щоб подати їх уже по а, новій, по новій версії, вже виключно через Дію, яким чином потрібно читати цей документ і з якої цифри потрібно відштовхуватися, скільки людей можливо забронювати, скільки неможливо. Тобто, якщо ми будемо читати цю норму, а уряд, коли передбачав взагалі її появу, він користувався такою логікою, що якщо на підприємстві, от уявімо, та, скористаємося з простою математикою, якщо на підприємстві є сто працівників, підприємству надається можливість забронювати п'ятдесят Відсотків. Тобто ми можемо забронювати п'ятдесят відсотків. Після того, як ми їх забронювали, інше п'ятдесят відсотків вони залишаються військовозобов'язаними, і до них може прийти, ну, тобто на підприємство приходить моб завдання, відповідно, підприємство повинно донести до працівників відповідно цю повістку, для того, щоб вони з'явилися до Т Ц К, далі для проходження В Л К, ну і відповідно далі а, там мобілізація або не мобілізація конкретно конкретної людини. Таким чином, на підприємстві залишалося фактично п'ятдесят, п'ятдесят відсотків або просто п'ятдесят працівників, які виконували свої, свої задачі. Але далі Т Ц К і інші структури почала, починали читати а, цю, цю ситуацію наступним чином, що якщо, наприклад, у нас є сто працівників, п'ятдесят заброньованих, забрало п'ятдесят працівників, то значить на підприємстві залишається п'ятдесят працівників всього, і, а норма про мобілізацію діє, щодо бронювання діє п'ятдесят відсотків. Так? Тобто вже з п'ятдесяти людей починають рахувати п'ятдесят відсотків. І таким чином вимивалася абсолютно робоча сила з таких підприємств, і вони взагалі втрачали доступ до бронювання, до бронювання власних працівників. Тому, як застережний такий факт, було введено ось таку е, норму, що потрібно рахувати кількість працівників, посилаючись станом на вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, які були там працевлаштовані на тому чи іншому підприємстві. Але це працює, це, ну, тут таке застереження вводилося, коли а, працівників ставало менше і менше на підприємстві. Але коли їх стає більше, тобто уявляємо собі ситуацію, що у нас зараз працює станом на вісімнадцяте травня двадцять четвертого року сто працівників, а станом, наприклад, на перше грудня в нас працює двісті працівників. Скільки ми можемо забронювати? Норма нас відсилає, що ми можемо забронювати тільки п'ятдесят відсотків від оцієї сто працівників, які були на вісімнадцяте травня. Чекаємо найближчі дні, коли Кабінет міністрів України деталізовано роз'яснить всім асоціаціям по підприємствам через всі свої інформаційні канали, що як правильно читати цю норму. Тому що коли я її читаю, я розумію, що працює така математика і така логіка. І для того, щоб не було цього подвійного трактування, Кабінет міністрів, я думаю, зробить свою роботу, але поки що ситуація виглядає наступним чином.
Та, і також чекаємо, коли воно підтягнеться на урядовий портал, тому що зараз, та, та, наскільки я розумію, або застаріла версія документу, або ні, бо я буквально от зараз, як ви казали, відкрив, і е, якщо відкривати саме з урядового порталу, то там лише дев'ять пунктів. І щоб перейти до цих дванадцяти пунктів, які ви зазначили, так, то там треба окремі документи шукати.
Там в самому кінці, якщо ви промотаєте в самому кінці постанови, є зміни, які додаються, такий невеличкий файл.
Так, так, а вже ж, а вже ж.
Там ви маєте подивитися.
Так, просто багато, саме для багатьох громадян вон, основна, основна суть закладена саме на початку, так, і багато хто лякається з приводу цього.
Да.
І, е, ну що ж, дякую, що роз'яснили, це дуже, дуже корисна інформація. Скажіть, будь ласка, так, а що зараз взагалі, який алгоритм дій в працівників, які от після вісімнадцятого числа працевлаштувалися, що їм варто зараз робити?
А, тут
І отримали бронь, і отримали бронь, зазначу.
так, і отримали бронь. Відповідно, якщо така бронь, вона надавалася, тут потрібно розібратися конкретно, наскільки підприємство отримало бронь. Або воно скористалося опцією на шість місяців, як це раніше надавалося, або вже скористалося там більш, більш пізнішими версіями на рік. А відповідно, якщо скористалися там на рік, то їм дається до двадцять восьмого лютого для того, щоб підприємство виконало той, ті критерії, які передбачаються новою, новою постановою. Тому потрібно буде подивитися, чи робоча сила, тобто кількість працівників з даного підприємства, які не були військовозобов'язаними, вони зменшилися чи збільшилися. Якщо вони суттєво зменшилися, то працівники, які фізично зайшли новими, вони по факту замістили тих, кого раніше а, в цей проміжок часу Т Ц К відповідно були доставлені а, як на, на виконання мобілізаційного завдання та мобілізаційного плану, який наразі діє в країні. Тобто а, мова сьогодні йшла, коли я говорив, що такі працівники взагалі позбавляються, виключно для таких підприємств. Я не думаю, що це величезна кількість таких ситуацій є по країні. Тобто, коли у нас є, уявляємо, там умовний епіцентр, і він відкриває ще одне там відділення, да, от таке там зараз розтиражоване в Чернігові, так і наймає туди е, працівників. Зрозуміло, що там плюс йде декілька сот людей, які додаються до а, діяльності даної, даної організації або даного а, підприємства, даного магазину. І відповідно для них, я якраз і про це мова йшла, є певні застереження, що вони можуть не підпасти під цю, під цю процедуру бронювання.
Угу. От ще таке цікаве питання. От у нас за ці півроку з вісімнадцятого травня відкрилося доволі багато підприємств. Ну, ми не можемо казати точно скільки, але судячи навіть по кількості дронів, так, які поставляються до Зе Ес У, ми можемо точно стверджувати, що таких підприємств, які виробляють таку продукцію, зараз побільшало. Чи ця постанова не ставить під ризик взагалі їхню роботу і те, що їхніх унікальних кадрів, так, які вміють робити от якийсь штучний продукт такий, що тепер їх можуть мобілізувати?
А ні, така категорія підприємств, вона вважається як та, яка працює із О П К або з В П К, з військово-промисловим комплексом і виконує специфічні для держави задачі. Мова йшла про звичайні підприємства, які не мають безпосередньої співпраці або контрактів із там, Мінобороною, Збройними силами України та іншими військовими формуваннями.
Мгм. А от ви казали, що чекаємо на детальні роз'яснення від уряду. Коли можна очікувати орієнтовно, так, коли такі додатки, так, до цього документу надійдуть?
Угу. Ну, за моєю інформацією, завтра розпочнеться широка дискусія із декількома профільними асоціаціями, тобто бізнес-асоціаціями, яким буде доведено, яким чином необхідно там читати абсолютно кожну норму, яким чином буде відбуватися тепер процедура бронювання, тому що ми ж розуміємо, що якщо раніше всі пакети документів вони фізично оброблялися по вертикалі, починаючи там із органів місцевого самоврядування або військових адміністрацій, і далі вони надходили до Міністерства економіки, оборони або інших профільних міністерств, і далі на основі цього видавалося бронювання або відмова бронювання, то тепер все буде йти виключно через, через Дію. І питання в тому, які алгоритми, тобто ну, людський фактор виключається. А тепер питання в тому, чи в Дію заклали абсолютно правильні алгоритми, чи ці алгоритми будуть розуміти, так як ми зараз з вами дискутуємо, відносно правильність або неправильність тих чи інших норм. Тому що коли масово а, підуть відмови на підприємства, ну, ймовірно, да, змоделюємо ситуацію, якщо масово підуть відмови в Дії, в, в даній системі для, для підприємств, які хочуть забрати, забронювати своїх працівників, які виконали там всі вимоги, всі критерії, і Дія їм просто банально відмовить або скаже переробляти, так Т Ц К та інші, інші структури, які а, виконують моб завдання, вони ж не будуть сидіти і чекати, коли людина правильно і коректно буде заповнювати документи, і коли Дія погодить, погодить і надасть наказ там на, на, на бронювання. Ми ж розуміємо, що в кожного є свої завдання, і кожен до нього підходить доволі, до виконання цих завдань доволі специфічно.
Мгм. Ну, тобто, резюмуючи саме от по цій нормі, можна сказати, що після, коли вона вступить остаточно в силу, так, то ці броні не згорять, а в підприємств буде ще два місяці, грубо кажучи, на от роз'яснення деталей і заповнення просто нових документів. Я правильно вас розумію?
Так, якщо у них до того було бронювання, фактично до двадцять восьмого лютого є час для того, щоб підвести а, там відповідність даного свого, ну, власного підприємства під Під ті критерії, які вимагаються. Я хочу наголосити, що найбільше, мені здається, злетить бронювання людей не через там норму працівників, які там з вісімнадцятого травня двадцять четвертого року були працевлаштовані, а через, через неможливість підняти і встановити рівень середньої заробітної плати на рівні двадцяти тисяч гривень, тому що якщо це ми говоримо про Київ та Київський регіон, це одна ситуація, там своя економічна ситуація, активність, там бізнес-середовище і так далі. Але якщо ми говоримо про а, малі містечка, такі невели-, невеликі, там до п'ятдесяти, до ста тисяч е, людей, то для підприємства, де, наприклад, там легкої промисловості, де працює, наприклад, там сто, двісті, триста, чотириста, і для всіх встановити заробітну плату, підняти, наприклад, там із шістнадцяти-сімнадцяти тисяч до двадцяти плюс, ну, це величезне, величезне буде фінансове навантаження, зокрема, і на, на власників такого підприємства. І це потрібно зробити вже буде з першого грудня, і щоб три місяці ці працівники отримували такий рівень заробітної плати. Тому що це пряма вимога, що людина має за попередній квартал отримувати таку суму коштів відрахування. Ну і плюс в підприємства не має бути боргів за цей період.
І лише при цій умові буде надаватися бронь працівникові.
А, да, так, це під час відповідності оцим всім критеріям, там вісім критеріїв, які надається, але два із них будуть найбільш головні, найбільш критичні, а відповідність яким має бути безапеляційна.
Тобто це і є фактично оця економічне, економічне бронювання, так, про, про яке говорять уже більше ніж рік, так, це його така, ну, перша, перша модель, якщо так можна сказати. Я правильно розумію?
Це максимально урізана версія, яка могла би бути запроваджена для підприємців. І зрозуміло, що тут з'явилася тільки одна невеличка норма, це про рівень стартової заробітної плати, яка повинна бути в працівника, який претендує на бронювання.
А от з приводу цього, до речі, з приводу статистики, так би мовити, я, наскільки я розумію, вся ця постанова Кабміну, вона направлена в першу чергу на боротьбу із корупцією е, щодо броню, бронювання, так, коли купувалися буквально місця на підприємствах, оформлювалися фіктивні оці довідки і так далі. Ну, всі, всі цю історію знають, я гадаю, далеко ходити за цим не треба.
Так.
А чи є у вас якась статистика, якісь дані, скільки взагалі за, з вісімнадцятого травня якраз було відкрито таких фіктивних підприємств або укладено таких от сірих договорів, скажімо так?
Тут взагалі складно оцінювати, я думаю, навіть і на рівні міністерства після проведення відповідних аудитів такої цифри нема. У нас є а, виключно інформація про те, що декілька відсотків взагалі підприємств, які раніше були критичними, втратили такий, а, втратили такий статус, і зараз їм пропонують на загальних уже підставах а, оновити свої, а, свої, скажімо так, дані, відповідність критеріям і продовжувати працювати і бронювати працівників. Якщо ми говоримо про систем, системні викривлені явища відносно того, що в темну або в сіру оформлюються працівники, оформлюють собі бронь і так далі, то відповідно дана постанова, ну, в мене великі сумніви, що вона якимось чином допоможе вирішити ці, ці питання, ці проблемні питання. Зокрема, і ми ж розуміємо, що величезна кількість молодих людей, і більш там призовного віку, і, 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 і більш старші, вони звертаються до різних структур, такі як там МСЕК, там В Л К або інші структури для того, щоб оформити собі там групу інвалідності, для того, щоб потенційно уникнути процесу мобілізації або від, ну, по суті, якби відкупитися, відкупитися від, від армії, то дана постанова взагалі на, на, на це питання не, не звертає. І, на жаль, в найближчі місяці або фактично до закінчення військового стану ми будемо бачити ще багато історій, коли там некоректно оформлюються інвалідності, будуть розслідування щодо там МСЕКів, щодо В Л К, і ну, таких історій ще буде достатньо, тому що, на жаль, на це є величезний попит в українському суспільстві. Якщо його а, немає законного шляху, яким чином це можна врегулювати, на що, власне, було і спрямовано економічне, економічне бронювання від, від ідеї, яку відмовилися в Офісі президента, то ну, такі викривлення вони будуть продовжуватися і мати місце в українському суспільстві.
Мгм. А чому відмовилися від цієї ідеї? Тобто чому, врешті-решт, при-, приймається от, е, такий дуже урізаний варіант?
Тому що на фоні усіх тих негативних явищ, зокрема починаючи із процесу бусифікації, з а, самим процесом мобілізації, з проблемами в Збройних силах України, а, зокрема із певними хаотичними явищами в а, менеджменті, тобто на, на, на рівні вищого керівництва Збройних сил України. Відповідно, такі, такі явища, вони складаються в одне ціле, викликають певний негатив в Україні, не тільки в українського суспільства, але й в тих безпосередньо, хто приймає і, або не приймає рішення долучатися до лав Збройних сил, сил України. Відповідно, цей весь негатив, він артикулюється і виливається в певні соціологічні опитування, які періодично робляться, і можна на фоні цього відстежувати, яким чином відноситься до того чи іншого інструменту, який хоче влада запровадити в життя. Відносно економічного бронювання було дуже багато обговорень. Ну і, звичайно ж, на перше, на перше місце виносилася позиція військовослужбовців, які вважалося, що це просто будь-яка людина може відкупитися собі від армії, спокійно собі а, жити, а хтось там, там, наприклад, бідний, хто не може собі дозволити, той змушений буде а, воювати. На жаль, від даного інструменту, зважаючи на такі опитування, на такі негативні відгуки в українського суспільства, в першу чергу серед військовослужбовців, відмовилися. Ну і ситуація залишається фактично такою, як є, і жодних якихось критичних або більш системних рішень, яким чином можна а, вирішити дану проблематику, вони не були зроблені і, наскільки я розумію, і не будуть зроблені.
Мгм. Дякую дуже. Шановні глядачі, напишіть нам у коментарях, що ви думаєте про економічне бронювання, що ви думаєте про ту версію, яка була раніше, і то, що зрештою зараз прийняли. Ну і наостанок ось що хочеться ще запитати. От чи той, той факт, що все ж таки прийняли цю, нехай в різну версію, в різному варіанті, але все-таки от яке не яке економічне бронювання виходить, так? А чи не є це спробою таким чином компенсувати те, що не підписаний до сих пір закон про підняття податків? А я нагадаю, що президент до сих пір не підписує закон про підняття податків, який був ухвалений вже, ну, доволі давно <laughs> Верховною Радою, принаймні у нашій, з нашим темпом життя, так і всім, що як у нас несеться, то вже доволі давно він лежить і до сих пір не підписаний. То чи не є це такою можливістю компенсувати ці, цю діру в бюджеті?
Абсолютно коректне порівняння і підведення до фактично суті, тому що із цими податковими змінами, до якого, до яких були фактично до Верховної Ради найбільші а, негативні відгуки в, серед, серед українців. І я нагадаю, що тоді всі з Кабінету міністрів, і з Офісу президента бігали і просто на колінах стояли, щоб ми прийняли це вкрай непопулярне, непопулярне рішення, тому що нам не буде чим дофінансовувати, зокрема, Збройні Сили України в плані грошового забезпечення наших військовослужбовців, не говорячи вже про те, щоб нарощувати, ну, отримати фінансовий ресурс для того, щоб нарощувати наші спроможності з виробництва українського озброєння. Але, на жаль, після ось такого швидкого і хаотичного руху і рішення від Верховної Ради України ми не бачимо реальних кроків відносно підписання. І, зокрема, там же ж була норма, що фактично заднім числом з першого жовтня передбачається введення військового збору, збільшення військового збору до п'яти відсотків для абсолютно всіх громадян України. Тому поки що ця норма не підписана, і для того, що, але ж розуміємо, що коли розглядався бюджет на двадцять п'ятий рік, то там було закладено фактично ці сотні мільярдів гривень, які потенційно повинні були би надійти від підняття податків, <clears throat> зокрема для населення.
Тому а, це лише один із інструментів, який дає можливість компенсувати а, ось ці ресурси, які закладені повинні би були від і від надходжень, від е, збільшення податків для населення. Тому а, чи перекриває воно повністю суму? Ні, не перекриває. А, які шляхи будуть додатково шукати? Ну, в першу чергу, це підтримка наших міжнародних партнерів. А мені, на жаль, не, не дуже подобається позиція, що ми все, що в нас, де ми там не допрацьовуємо або де можемо а, більш ефективно працювати і впроваджувати за рахунок своїх внутрішніх ресурсів, ми покладаємося повністю на а, наших міжнародних друзів, які фактично а, дають, дають можливість там за декілька мільярдів доларів чи а, євро нам можливість не приймати ті критичні важливі рішення для нашої держави за рахунок саме внутрішніх ресурсів.
А чому не, не підписують? Ну просто ви ж уже як Верховна Рада, так як депутати, ви вже прийняли на себе оцей удар, грубо кажучи, так, суспільної, суспільного обурення. І просто тепер виходить, що і, і ті, хто хотіли вже обуритися, обурилися, а ті, хто навпаки хотіли підняття податків, то вони тепер не розуміють, чому до сих пір не піднімають. Так? Чому така позиція от у Офісу Президента?
Тут складно коментувати і необхідно тут спілкуватися напряму із представниками, особливо тими заступниками, які відповідають за економічну площину, за економічне планування, і в них отримувати відповідь щодо доцільності та, можливо, недоцільності в той період часу було торпедувати саме, саме це питання. А цілком можливо, цілком можливо, і в мене є певні такі а, думки відносно цього, чому це саме в той період було часу і для чого було а, продемонструвати, що українська влада може прийняти складні рішення відносно, зокрема, підняття податків. Це ж все відбувалося на фоні американських виборів, було незрозуміло, а хто прийде після, хто стане президентом Сполучених Штатів Америки після Байдена, якою буде позиція американської сторони відносно підтримки, зокрема фінансової України. Оскільки зараз ми бачимо, що а, Трамп і по а, офіційним і неофіційним а, заявам підтверджує свою подальшу підтримку України, то відповідно подальша імплементація цього, цього рішення відносно підняття податків, вона якби відпадає сама собою. І десь у мене є такі внутрішні переконання, що цей законопроект і не буде підписаний. Хоча, ну, Почекаємо ще буквально до кінця року небагато часу, але вже всі терміни сплили, які відведені для того, щоб президент підписав цей законопроект і він вступив в силу.
Ну, а потім доведеться з першого жовтня оце те, що відкладалося, <laughs> одразу за три місяці наперед оплачувати, виходить, наскільки я розумію. Пане Богдане, може у вас є якісь запитання до пана президента, які можна було б тут озвучити? Може, він колись це почує?
Ну, ми, ми спілкуємося в такому штатному режимі періодично, ми зустрічаємося, і наша фракція зустрічається, і в нас є можливість напряму поспілкуватися без, скажімо так, без будь-яких формальностей, на, напряму, з, навіть інколи доволі напряму. І це створює такий певне відчуття того, що ми рухаємося принаймні в одному напрямку, який не необхідний для того, щоб наша держава продовжила приймати ті всі необхідні рішення, популярні вони чи не популярні, але для того, щоб Україна мала змогу продовжувати мати здатність вести збройну боротьбу проти Російської Федерації.
Тобто такого розколу по цьому питанню по податковому між Радою та Офісом президента нема?
Я абсолютно переконаний, що в президента України Володимира Зеленського є абсолютно вся повнота інформації відносно того, що відбувається як і всередині країни, так і на міжнародній арені, і якимось чином коментувати його рішення, я думаю, що це б не зовсім було доцільно, тому що в більшості випадків це є виключно наші там внутрішні переконання або наші внутрішні догадки, чому не виконується або не підписується той чи інший закон, або не імплементується те чи інше рішення. Значить, на це є певні підстави, і президент не, можливо, не зовсім на часі коментувати, чому робиться саме так. Але коли відбуваються такі наші внутрішні дискусії, це все ж таки дає переконання в тому, що ми йдемо коректно, наскільки це можливо в таких умовах, в яких ми живемо.
Дякую вам дуже, що доєдналися, що роз'яснили всі ці питання щодо бронювання. Думаю, для багатьох це стало таким полегшенням тепер, коли, коли всі знають, що вони не згорять автоматично. Так? Ну а нагадую, шановні глядачі, що треба поставити обов'язково лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропускати такі важливі відео. Ну а з нами був народний депутат України та член комітету з питань економічного розвитку Богдан Кицак. Дякую.